Друзі, всім привіт! В продажі у нас ось такий чудовий Volkswagen ALLTRACK, тобто Volkswagen Passat B сім комплектації ALLTRACK. Це є повнопривідний Passat, який всі люблять, з функцією Off-Road на двохлітровому дизельному двигуні з автоматичною коробкою передач. Є в нас адаптивна підвіска в ньому. Ми бачимо ззаді гарний такий вихлоп. Є камера заднього огляду, два T D I four motion на гарній літній гумі. У нас шкіряний салон в гарному стані. Музика шикарна. Хоч і міняний магнітофон у нас, але музика грає дуже класно. У нас електропакет сидінь, функція off-road, автомат, є Webasto. У нас на максимальних адаптивних фарах лінзована оптика. Також у нас є швейцарський підігрів двигуна. Автомобіль весь в рідній фарбі. По кузову жодних зауважень не знайдено. Стан водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дві тисячі. Стан заднього дивану, підлокітник, потолок чистий без пошкоджень. Ось такий автомобіль у нас з'являється в продажі, тому кого зацікавить, телефонуйте за номером в посиланні. Ціна буде дуже солодкою, тому звертайтеся і встигніть його придбати. Всім гарного вечора!